Всім привіт! Тож, продовжуємо тему наших рибок. Сьогодні я вам пропоную зробити морське дно. Для цього нам знадобиться ось такі аркуші паперу. Цілий синього кольору, а далі ось такі різнокольорові віконечка вирізаємо від найменшого до найбільшого віконечка. Ви зрозумієте потім, для чого це. Та рибки і морські жителі, і водорості, клей та серветочки, за допомогою яких ми будемо прибирати зайвий клей. Тож починаємо роботу. Беремо синій аркуш і найменше наше віконечко. Перегортаємо та наклеюємо. Я беру клей олівець, мені так зручніше. Тільки з країв намащую та приклею до нашого синього аркушу паперу. Ось так. Тільки краєчки промазуємо. Наступне віконечко так само. Наступне віконечко промащую. І останнє віконечко у нас залишилось. Ось таке об'ємне морське дно у нас з вами вийшло. Тепер ми будемо наклеювати наших морських жителів, рибок, равликів, морських зірочок та водорослів у будь-якій послідовності. Намащуємо та приклеїмо. Тільки краєчки намащую, щоб була об'ємна аплікація у нас.
Ось таке морське дно у нас з вами вийшло. Пропоную вам зробити таку ж аплікацію. До побачення!